Друзі, усім привіт і ласкаво просимо на мій канал, з вами DEFT. Сьогодні я розповім, як отримати перші епічні сети на підвищення льодяного, вітряного і вогняного дамагу. Отож, поїхали! Коли ми пройшли основну сюжетну лінію Ярило 6, нам приходить повідомлення від Дану. Тут ми йому відповідаємо. І він нам дає місію. Ось цю. Переходимо на цю місію. І тепешимося ось сюди. Йдемо до нього. Так, я не туди пішов. Він був поруч. Це все скіпаємо. Тут щось треба обрати. Обираємо, що вам подобається. І починається місія. Підходимо до цього роботу. Тут проскіпую. І ось тут він дає ось таку місію. За проходження першого, другого і третього етапу. І в нас буде full комплект. Для кого цей сет підійде? Ну, звісно, для Даньхена. Бо це наш перший крутий вітряний персонаж. Також після проходження сюжету на Ярило 6 ми можемо отримати фуловий сет на підвищення льодяного дамагу. Отож, він підійде в мене на Янцина, але в нас є і інші льодяні персонажі. Отож, заходимо сюди. Називається брифінг. І ось тут у нас весь цей сет ми отримаємо одразу, коли закриваємо усі ці місії і оцю основну місію сюжету. Отож, я нажимаю «Отримати» і забираю увесь цей сет. Давайте заберемо його. Що тут у нас є? ХПшка, тут плоске, плоске. Тут що? Так, сила атаки, то добре. Ну, непоганий. <laughs> Непоганий сет, а важно те, що він епічний. А на таких етапах епічний сет це дуже важко знайти. Тепер я покажу вам, де отримати сет на підвищення вогняного дамагу. Отож, він знаходиться тут же. Переходимо ось сюди. Все неподалік. І підходимо до цього стража.
Все це скіпаємо. І ось тут також три рівня. Після проходження усіх трьох рівнів ви отримуєте full комплект на підвищення вогняного дамагу, який, до речі, дуже гарно підійде до головного героя. Друзі, усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім бажаю гарного дня. До побачення!